Привіт усім, хлопці! З вами я, Хорн, і ви на моїй новій рубриці «Хорн відповідає». Ну і сьогодні я відповісти на будь-які питання, не ваші, а просто питання. Добре, ми рухаємося до першого питання, хлопці. Перше питання. Ох, у сьогоднішній програмі питання, е, питання, яке називається «Як я подружився з Розою». І зараз я вам розповім. Ви знаєте, Озі, мій друг або брат. Ну, сьогодні, коротше, як ми познайомилися по телефону, сьогодні я скажу. За грою зараз розкажу відомий випадок, коли ми грали з Возі, і він мені сказав сказати свій номер телефону. Я йому, звичайно, сказав, я не буду говорити, ви що, надсміюєтеся? Далі і далі і далі. Він якось мене набрав, і ми почали грати. До речі, якщо ми наберемо десять тисяч лайків, то я на своєму каналі в Телеграм заллю саму першу гру, в яку ми грали. Гаразд, тепер, як ми подружилися по Roblox, хлопці, зараз розкажу. Ми зустрілися по Roblox. Є такий ютубер Позі Крон. У нього зараз немає. Він видалив свої відео і канал. Він зараз залишив і взагалі ось я знайшов цього хлопця Подекрон, потім почав з ним дружити, а потім я побачив такого хлопця з ніком Тимурванчик. Потім ми подружилися ось так, ось другу частину, яку викладу на Ютубі, ось посилання, ось посилання на мій Ютуб. Ну гаразд, всім удачі, всім пока.